Життя. Англійською life. Точно як український оператор lifecell. Читається life. Проснулися ви в неділю на дачі, день прекрасний, сонце світить, ніхто не дістає. Берете телефон в руки, хочете собі посидіти в інстаграмі, тіктоці годинку, другу, а інтернет не працює. Без інтернету на дачі робити немає чого. Дзвоните своєму оператору, кажете: «Гей, оператор, а де інтернет? Без нього життя не життя». Прив'язуємо життя. Life. Оператор Life. Без інтернету немає життя. Life. Оператор. Ну, та якраз життя починається там, де ти закінчується інтернет. Та якраз життя. Знову прив'язуємо. Життя. Без інтернету немає життя. Life. Lifecell. Та якраз life починається там, де закінчується інтернет. Іди, погуляй, подихай повітрям. Ти кажеш: ей, я сам знаю, як жити своє життя. Життя прив'язуємо. Життя, оператор life, lifecell, життя, life. Напиши коментар, використовуючи слово life.